Свято-Вознесенська церква в Полтаві знаходиться на Половках. Це один із найстаріших храмів міста. Історію цієї місцини називають і давньою, і дивною. Це були землі полтавського полковника Мартина Пушкаря. Цей район досі називають Пушкарівкою. Колись тут був Покровський жіночий монастир. У ньому доживала віку монахиня Марія, більше відома як останнє кохання Івана Мазепи Матрона Кочубей. Її могилу у тридцятих роках зрівняли із землею більшовики. Хрест, який зараз біля Вознесенського храму, її умовне місце поховання. А ще у цьому храмі знаходиться одна із головних полтавських святинь – чудотворна ікона Божої Матері Володимирівська Пушкарівська. Її колись знайшли поблизу монастиря. Буквально взимку віряни помітили дивне за іншою іконою Божої Матері Казанської. Тут зазвичай проходять водоосвятні молебні. Ікона, що була темною від давності, посвітлішала буквально на очах.
Сьогодні так вона взагалі, дивіться, яка голуба. Правда, ви ж саме бачите. Ну такої вона не була, вона була сіренька.
На Вознесіння храм забитий вщент, попри те, що свято припадає на четвер, день робочий. Сьогодні православні згадують подію, описану у Євангелії, як Христос на очах своїх учнів вознісся на небо і обіцяв апостолам послати замість себе Утішителя, Духа Святого. Сьогодні востаннє вітаються Христос Воскрес.
То я користуюсь нагодою, хочу побажати нашим полтавцям, щоб в ці дні, коли ми звертаємось до Господа, і в свята, і в прості недільні дні, і в будь-які, щоб нам Господь послав довгоочікуваного миру на нашу землю. Святом!